Всім відомо, що найвеселіша подія на світі це вечірка з друзями. Шкода тільки, що бувають вони так рідко. Навіщо чекати? Вечірку можна влаштувати й самому. Тут правило просте: головне, щоб не було нудно, нехай вечірка буде галасливою, маскарадною, смачною. Тільки не нудною. Тобі пощастило, друже. Адже я маю рецепт найвеселішої вечірки. І я поділюся ним із тобою. Готуємо веселу вечірку. Щоб влаштувати гарне свято, передусім потрібне підходяще місце. Подумай! Де і коли відбудеться твоя вечірка? Найпростіше влаштувати свято вдома, якщо тільки вдасться умовити батьків. Звісно, доведеться пообіцяти, що вечірка обійдеться без міліціонерів, пожежників та лікарів швидкої допомоги. Інакше буде не до веселощів. Тепер. Треба вирішити, що саме ми будемо готувати. Піжамну вечірку, піратську, чайну церемонію, а може, у мотошну вечірку з монстрами, ну, хоча б із монстриками, Добрими і прикольними. Тоді вирішено: готуємо монстропаті. Для гарної вечірки потрібні декорації. Прикрась приміщення в стилі фільму жахів. Це просто трохи фарби, трохи фантазії, і готово. У пригоді стане старе ганчір'я, простирадла та інший мотлок. З ниток можна сплести павутиння, а павуків виліпити з пластиліну. І обов'язково запрошення. Подумай про кількість гостей: їх має бути стільки, скільки може вмістити твоя квартира. Звісно, можна просто сказати друзям Гоу, приходьте до мене. Але хтось обов'язково забуде або щось наплутає. Аби цього не сталося, надійшли всім запрошення, мовляв. Так і так, любий монстрику, запрошую тебе на шалену монстровечірку, вечірку, яка відбудеться за адресою Вулиця Графа Дракули, будинок між кривими вербами, квартира 13. тобто... В мене вдома. Буду радий бачити тебе такого до числа, коли годинник проб'є таку-то годину. Можеш вигадати і інший текст, але обов'язково вкажи, кого запрошують, куди, коли і як потрібно підготуватися. Готуємо веселу вечірку. Не забудь попросити гостей нарядитися в костюми монстриків і чудовиськ. Для тих, хто забуде, можна підготувати прості елементи костюму: капелюхи, смішні окуляри, носи, вуса, перуки. А за допомогою бинтів або звичайного туалетного паперу можна перетворити гостя на єгипетську мумію. Ну от, гості прийшли. А як розважатися? Сподіватися, що якось воно саме складеться можна. Але краще заздалегідь придумати ігри, конкурси, загадки. Розваги це головна і невід'ємна складова вечірки. І настрій раджу створювати ще при вході. Це дуже важливо! Уяви, підходить гість до квартири. Бачить кумедний плакат із карикатурами. Одразу видно, де сьогодні святкують. А потім відчиняються двері, і господар урочисто вистрілює хлоповкою. Ага, Не чекали! Сьогодні ще й не таке побачите. Аби гості добре повеселилися, попроси кожного підготувати якусь розважайку. Якщо всі придумають бодай по одній грі, ви точно не будете нудьгувати. Хованки, піжмурки, зіпсований телефон, шаради, пародії, твістер. А ось хороша забавка для початку танців. Ти ж знаєш, що дехто соромиться танцювати. А ця гра всіх об'єднає. Треба стати двома рядками один навпроти одного, утворивши коридор. Той, хто проходить коридором, показує якийсь рух. Інші повторюють його рухи і підтримують друга оплесками. Потім у коридор виходить наступний гість, і всі повторюють за ним. Щоб у танцях не виникало незручних пауз, завчасно подбай про музику і доручи комусь виконувати почесну роль діджея. Друзі також можуть принести свої диски. Тоді ви точно уникнете одноманітності і краще дізнаєтеся про музичні вподобання одне одного. Музики. Як відомо, багато не буває. Готуємо веселу вечірку. Зголодніли? Довге сидіння за обіднім столом. Це нудно і нецікаво. Краще зробити фуршет. Ростав з боку на столиках різні смаколики, маленькі бутербродики, канапки, фрукти, цукерки, печиво. Нехай кожен гість підходить і бере те, що йому хочеться. Аби було цікавіше, кожну страву можна назвати в стилі вечірки: канапки, щурячі лапки, салат із павутиння, коктейль, грав дракула або що. А ще можна організувати салат-бар. Для цього в окремі мисочки треба покласти вже нарізані продукти. Варені й свіжі овочі, курку, м'ясо, зелень. От, побачиш, голодним ніхто не залишиться. А щоб свято зосталося в пам'яті на довгі роки, не забудь про фотографії. Якщо витратити трохи часу і кольорового паперу, можна влаштувати. Ось таку фотосесію. Або ще така підказка: нехай кожен із гостей принесе з собою маленький сюрприз або два. На випадок, якщо хтось забуде, покладіть усе в торбинку. А коли гості зберуться додому, нехай кожен із заплющеними очима обере собі дарунок на пам'ять. Тож повторимо, щоб приготувати веселу вечірку, треба знайти приміщення, прикрасити його, розіслати запрошення, додати розваг, побільше музики, дрібку танців, трішки смачних страв, приправити все фотографіями. І вуаля! Вечірка готова! От тільки часу на все це треба, самому ніяк не впоратись. А для чого ж тоді, друзі? Разом добре не лише веселитися, а й готуватися до свята. От бачиш, як чудово все вийшло, оце так вечірка. Аго! Ходіть до нас! Тут весело!